Рося і дві її доці Перемога і Шакті. П'ють водичку. Красуні мої. Так співпало, що вийшли всі втрьох. Ти диви, як тікають утрьох від мене. Рося, веди всіх додому. Отко молодець. Скажи, веду всіх пастись. Яке додому. Отако припали. Їсти нічого. Пішли їсти сіно. Он черга чекає до води. Сьогодні чудовий день. Дівчатка ходять усі по трьох сімейними тріо. І ця трійця намагається від мене збігти. Сняжа, ти куди будеш вести всіх? Гулять? Ти красотка, бузі, бузі, подивіться, яка краса. Три сірих кобили. Гарнюні. Це в нас Персик такий чумазий. Да, Персик? Каже, я люблю качатися. Дербі все мріє, що з нею будуть коні дружить. <laughs> Персик. Тебе в носик цьомають. А ось і Злата, мама Бели. От кої красуні. Гарні дівчатка. Бреники у мене їдять сіно. Бреники. Бреники. Такі вже вирослі гарні. Майже місяць у них різниця. Поки вони маленькі, то видно дуже добре.